Добрий день, діти! Розпочинаємо урок «Дизайн і технології». Сядьте, діти, посміхніться, схаменіться, не крутіться. Любі, я вас усіх вітаю, творчості від вас чекаю. Для уроку нам потрібні будуть альбом-посібник «Маленький трудівничок», кольоровий папір синіх відтінків, ножиці, клей, серветки, фломастери. Тож приготуйте все необхідне. Пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Перш за все, кожен із вас має підготувати своє робоче місце. Перед роботою перевірити справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється, діти, працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. І роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. А для початку відгадайте ви загадку. Знають діточки малі. Він найбільший на землі. Дім його – це океани. Зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій кит.
На заре, в сентябре или, может быть, в июле, а скорее всего, утром под грибным дождем. Три кита, три кита, три кита, кита, китули, три кита, тра-та-та, пели песенку втроем. Ах, какая красота! Три китули, три кита, в синем море, океане дружба горяча. Друг за другом и стеной, знает это вся земной. Три китули, три кита, три товарища. Три китули, три кита, три товарища. Три кита, три кита, о трех бабушек узнали, что на трех, на китах наша держится земля. Три кита, три кита, очень громко хохотали, а потом, пели счастье не тая. Ах, какая красота! Три китули, три кита, в синем море, океане дружба.
Горяча. Друг за другом мы стеной, знает это шар земной. Три китули, три кита, три товарища. Три китули, три кита, три товарища.
У глибинах морів і океанів можна натрапити на дуже великих риб, і деякі з них дуже привітні. А от зустріч з іншими може виявитися небезпечною. Як не дивно, та кити – це не риби, а ссавці. І не дивлячись на те, що кити весь час живуть у воді, дихають вони все одно повітрям і повинні постійно виринати на поверхню. Найбільший з них – синій кит. До речі, сині кити – найбільші з тварин, які коли-небудь мешкали на землі. У синього кита величезне, струнке і витягнуте тіло, завдовжки 30 метрів, вага від 130 тонн і більше в дорослої особини, від 5 тонн до 15 тонн у новонародженої. Про цього морського мешканця складена величезна кількість легенд і написана така ж кількість книг. Від розмірів синіх китів людей охоплює жах, але вони є дуже миролюбними тваринами. Їх спосіб життя дуже цікавий. Чи знали ви, що лише один його язик важить, як би ви думали, скільки? 4000 кілограмів. Він настільки великий, що за бажанням на ньому може розміститися до 50 людей. Більшої тварини на землі не існує. Та незважаючи на свої розміри, кити не спроможні ковтати великі шматки їжі і харчуються крилем, маленькими ракоподібними істотами.
Сьогодні ви маєте виготовити чудо-юдо рибу кита в техніці оригамі. Що ж таке оригамі? Оригамі, діти, це створення об'ємних виробів шляхом згинання та складання паперу. Отож вам потрібно буде виготовити в цій техніці таке чудо-юдо, рибу-кит, і приклеїти її на основу. Щоб виготовити рибу кита, перш за все потрібно дібрати аркуш кольорового паперу, а далі складати його за зразком, що ви бачите перед собою на фото. Тільки запам'ятайте, що згинати папір потрібно на твердій поверхні, на парті, столі. Краї паперу треба складати рівно. Згинати папір і розгладжувати його треба від середини лінії згину до країв. А ще, як виготовити рибу кита, вам допоможе відеоурок.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Дякую за співпрацю і чекаю на ваші роботи. До зустрічі в школі!